До повномасштабного вторгнення Максим Миколайович 15 років працював на найбільшій в Україні та Європі атомній електростанції «Запорізькій». Любив своє рідне місто Енергодар, разом із дружиною виховували трьох синів, будували плани на майбутнє. Однак 24 лютого 2022 року докорінно змінило їхнє життя. З болем у серці згадує Максим Миколайович ніч з 3 на 4 березня, коли жителі Енергодара віч-на-віч зустрілися із російськими окупантами, які відкрили вогонь по мирному населенню.
Дуже болісно, неприємно і таки страшна ніч. Я залишився і спустився разом з іншими всіма керівниками в сховище. На екрані великому, на моніторі спостерігали весь процес штурму, захоплення, спроб відбиття цих атак, як горів наш корпус НТЦ, як вибухали вибух біля прохідної. Начальник зміни станції постійно включав голосний зв'язок в надії на те, що та сторона почує ці заклики, там, припиніть застосовувати зброю, це мирний об'єкт, це атомний об'єкт, це заборонено.
Проте російська навала захопила місто та атомну станцію. Працювати під тиском окупантів було неймовірно складно, але кожен енергетик розумів свою відповідальність і робив усе можливе, щоб забезпечити безпечну роботу атомного об'єкта. Триматися фізично і морально допомагали слова керівника Запорізької АЕС, з якими він звертався до працівників станції на щоранковій оперативці.
Директор незмінно починав цю нараду словами «Доброго ранку». Нагадую, ми працюємо в єдиній енергосистемі України. І от здається, звичайні слова для пересічних, хто тут, але ми працюємо в єдиній енергосистемі України. Це настільки, ну, я, персонал мій, хто там починав там сумніватися в чомусь, я їм казав, я включаю радіо, кажу, слухайте, і вони це чують, Боже, які вони щасливі.
Окупанти встановили на підприємстві свої жорсткі правила, недотримання яких призводило до покарання. Виконувати свою роботу в таких умовах ставало дедалі складніше. В такому режимі Максим Миколайович працював на Запорізькій АЕС більше 4 місяців.
Моя сім'я виїхала раніше, я залишився сам. Психологічно ставало все важче, морально, тому ставало все небезпечніше, і в липні зміг звідти виїхати.
Сьогодні разом із дружиною та дітьми Максим Миколайович проживає у місті супутнику Рівненської АЕС, працює на атомній станції.
Я не хотів після виїзду змінювати свою професію, тому далі розвиваємось, не стоїмо на місці і бачимо те, що не бачили там, бачимо нові Підходи в роботі. Це дійсно тут багато чому, ну, є повчитись. Є тут такі передові розробки, які, ну, мабуть, на інших станціях такого немає.
Колектив станції привітно зустрів мене, каже герой сюжету. Відчуваю, що всі атомники – це одна дружня родина. Ми разом працюємо задля перемоги.
Максим патріотично налаштований працівник і людина, яка, скажімо, поділилася певним своїм досвідом на роботі з нами, з колегами, поділилася своїми враженнями від побаченого в нас.
Повномасштабне вторгнення та випробування, які випали на долю Максима Миколайовича, змінили його погляди, орієнтири та цінності. Також, каже, переконаний у тому, що попри всі труднощі потрібно рухатися вперед, вірити у свої сили та використовувати усі можливості, аби бути корисним сьогодні, тут, своїм рідним, друзям, країні.
Важлива роль сім'ї, і тут самому досить було би важко, тому радує те, що вся сім'я в зборі, діти, дружина, що ми разом, і це надає сил. Робота надає сили і надає енергії далі рухатись, щоб не впасти в депресію.
Усі, кому через окупацію довелося виїхати з рідного міста, спілкуються між собою, мріють про повернення до Енергодару та на улюблену роботу. Вони переконані, що українська правда переможе. Наша країна буде вільною та незалежною державою. Плани окупантів будуть зруйновані, бо Енергодар – це Україна.
Без віри неможливо. Ми дуже віримо, що ЗСУ зайдуть і звільнять Енергодар і інші території України. Ми не тільки віримо, ми максимально всіма способами стараємося наближати цю перемогу. Тими заходами, які проводяться і на РаЕС, куча колег енергодарців і не енергодарців займаються волонтерством, служать в ЗСУ. Ми підтримуємо максимально. Нам це болить дуже сильно, і тому ми хочемо наблизити чим швидше цю перемогу.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».